Так, заново знімаю, то що з мене такий Спілберг, що посивіти можна тут з моїми зйомками. Всім привіт, 14 лютого 2023 року. Черенки хурми отримав від пані Наталії Мартишинець. Були в такі така влажна папірчик такий вологий, і це. І в нього замотані отак черенки були. Це одна була групка. Маємо тут Цуруноко, наскільки я розумію. ДР. Не, Дар Софієвки. Замовляв таке. Джиро. Чінебулі. Ванільна. Мускат якийсь. Не знаю, треба дивитися по списку, що я замовляв, але я Хачія і Гіратаненаші, напевно, що. Ну, так як по пам'яті тут є щось таке, що я і не замовляв. І візуально тут, ну, я замовляв буквально по три брунючки, але тут значно більше, ніж я замовляв. Дякую пані Наталії. Зараз все спакуємо назад і положимо до певного часу то все почекати.